Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі ми занурюємось в світ вінтажної краси. Зазвичай насолоджуємось порцеляною, виробами зі скла, з фаянсом. Сьогодні будемо насолоджуватись також і антикваріатом. Тож підписуйтесь на мій канал, сподіваюсь, вам буде цікаво. Друзі, мені мої рідні подарували кошти з такими словами: купи собі щось гарне, що ти збираєш. Бо ми вже не знаємо, що тобі дарувати, ти краще знаєш. Я спочатку трохи засмутилась, що тепер у мене в зв'язку з моїм хобі не буде несподіваних подарунків, але згодом заспокоїлась. Я взяла в групи предметів, які я колекціоную, і написала собі такий перелік, зробила. І давайте сьогодні вияснимо, з чим я впоралась, що знайшла, що ні. І хто мене давно дивиться, ну, мій канал, знає, що я колекціоную з порцеляни, ну, що саме, це вершківники, чайні пари, скриньки, штофи, невеличкі вази, статуетки, в більшості тварин, яким надали людські риси. Ну і що мені вдалося придбати, ви бачите на столі. На жаль, не все вдалося придбати, от статуетку так і не знайшла. Чи знайшла, але по таким цінам, що мені просто не вистачило грошей. Ну, все одно, я думаю, що моє полювання було вдале, тож давайте все добре роздивимось. Але це тільки буде одна частина відео. Я думаю, що ми зробимо ще другу частину відео, бо я вирішила окремо розділити скло. І сьогодні в нас, як ви бачите, порцеляна. Це вироби з порцеляни. Я полювала в мережі інтернет. Щось було куплено через Інстаграм, щось через YouTube канал. Тож давайте почнемо, напевно, через що я придбала через Інстаграм. Почнемо з такої чудової, просто чарівної. Я навіть не знаю, які я сьогодні буду казати гарні взагалі слова цій кавовій парі, але вона дійсно чудова. Я придбала її через Інстаграм профіль Credence Cups. Вона просто одразу заполонила моє серце. Я вже її, коли як побачила, я навіть не змогла працювати, бо я вже всі мої думки були разом з цією красунею. Вона вся навіть світиться, що їй не треба, ви бачите, навіть <laughs> біля цього світильника, біля лампи тримати, бо вона чудово, чудово вся присвічується. Ну, можемо подивитись на клеймо, з нього почати. Таке клеймо ставили. Ну, це, друзі, з інтернету інформація, бо в мене вироби з таким клеймом вперше. Тож давайте його і роздивимось. Добре.
Його ставили з 1870 по 1890 роки, тільки мені було незрозуміло, а яке клеймо ж тоді ставили до націоналізації заводу. Бо після націоналізації, ну, в мене є інформація, ну, що після націоналізації підприємства та перейменування його на Дмитрівський фарфоровий завод, змінилося і його тавро. Але ж, ну, в наші часи ми знаємо цей завод як Вербілки, бо він розташований в селі Вербілки. Саме цю кавову пару я придбала в свою колекцію, бо вона неймовірно гарна. Деякі речі я купую для розвитку каналу, там для конкурсів, для якихось інших рубрик. Але сьогодні всі предмети на столі, які я придбала саме в свою колекцію. І, друзі, я вже з вами ділилася, що антикваріат я не купую, бо зараз із-за війни, ну, якби я вважала, що не на часі, так як мені були подаровані кошти, то я вирішила все ж таки себе потішити і зробити виняток, тому що була гарна ціна і постачальник, якому я довіряю, бо я ж не дуже розуміюсь взагалі в цьому в антикваріаті. Але ж коли я ж кажу, побачила цю красуню, я просто... Ну, по-перше, я перший <laughs> раз в житті боялась взагалі щось мити, тому що порцеляна прозора. Ви ж бачили по чашечці, ви знаєте, просто невагомий фарфор, я думаю, навіть так, ви бачите, як навіть на блюдце просвічується тавро. І якщо щодо зберігання, то є схід невеличкий позолоти, але ж ви самі чули, яке клеймо. Якщо навіть уявити, що це десь і початок ХХ століття, да, то я думаю, що це дуже гарне зберігання. Я буду теж продовжувати гарно зберігати. Тішусь цією красою. Це просто неймовірна лілія. Просто така гарна біла лілія. Я бачу тут таке об'ємний, прям об'ємний ручний розпис. І на блюдці теж я його відчуваю на дотик. Друзі, отож я тішусь красою. І вам просто пропоную насолодитись. Контакти постачальника залишу, як завжди, внизу під відео. І велика подяка пані Івані, якщо вона мене дивиться, за таку неймовірну красу, бо я, чесно, я в захваті. Я тепер буду, якщо буду бачити такі антикварні предмети за приємні ціни, Я буду купувати, тому що моя вже колекція достатньо поповнилась, вже хочеться чогось такого, знаєте, краще менше купувати, але щось цікавеньке, ну, для себе, для душі. А канали так будемо підтримувати, обов'язково буду вибиратись на барахолку та купувати щось цікавеньке. І, друзі, мені, ви ж знаєте, як завжди, так цікаво, що вам подобається з моїх придбань, тож я буду вдячна, якщо я отримую від вас зворотній зв'язок в коментарях. Наступна покупка через Інстаграм – це порцелянова кружка Полонського порцелянового заводу. Давайте будемо починати з клейма. Клеймо таке ставили з 53 по 57 рік. Тут, до речі, видно, що це другий сорт, 20-та група складності. Ну і не дивно, бо мені здається, що це така дуже складна робота. Ну, фотодрук на цій чашці зображений Пушкін. Я взагалі-то була, якщо чесно, здивована, що ця кружка мене дочекалась. Ну, я думаю, що, напевне, за Пушкіна. Ну, чесно кажучи, я теж би хотіла кружку Шевченка, чи Лесею Українкою, чи Франко, але, на жаль, поки в мене в колекції є Гоголь, <laughs> тепер ще Пушкін. Ну, хто мене давно дивиться, той знає, що я і не приховувала ніколи своєї позиції. За кожним вчинком стоїть людина, тож геноцид народу, українського народу, почав не Пушкін. А, на жаль, інші тимчасово живі люди, які цей жах теж всі підтримують і не приховують, до речі, цього. А Пушкін, ну, була спільна історія, ми виросли на його казках, хто ж не розуміє, коли, як в мої молоді часи, знаєте, казали, переводять стрілки. А треба речі називати своїми іменами. Тож, друзі, це чудовий виріб, я вважаю. Це майстри створили нашого Полонського заводу. Я пишаюся їм. Мені все дуже подобається. Я хочу звернути вашу увагу на цей чудовий колір криття. Бачите, кружка покрита частково. Я навіть не знаю, якщо чесно, бо я вже думала, оце такий кобальт. Ну, якось порівняємо, друзі, з вами обов'язково, просто в іншому відео, бо зараз у нас рубрика просто розпаковка, я показую вам свої придбання, якими я поповнила свою колекцію. Але на самом, чесно вам скажу, мені в цій кружці все сподобалось, все. І форма дуже гарна. І збереглась вона, до речі, непогано, як для своїх років.
Ну, я вважаю, що такі речі — це вже як музейні експонати, знаєте, що вона гідна бути в моїй колекції, я обов'язково буду шукати ще. Тепер, виходить, в мене вже є дві таких кружки, одна Довбиш, друга Полонська, то буду шукати такі речі, бо, ви знаєте, їх просто приємно тримати в руках. Ні, це не тонкостінний фарфор, він не просвічується, але це просто краса неймовірна. Гарна дуже кружка, тож я рада. Дуже їй рада. Друзі, ну а ще я збираю штофи. Ви знаєте, що я збираю штофи. Я коли побачила, до речі, чесно вам скажу, цього красунчика, я так закохалась в нього, що навіть не запросила додаткові фото. Ну, зазвичай я ж прошу там, щоб роздивитися добре, знаєте, там на потертість позолоти. А це що, знаєте, так от побачила, одразу написала продавцеві. І вже коли, ну, отримала посилочку, то розглядала, що, бачите, так на постаментику, то видно, що є схід позолоти. Ну, він якось так частково, я так і не зрозуміла. Просто, може, навіть і від часу. Бо, ну, не знаю, не буду вигадувати, але так, в принципі, він і непогано начебто зберігся. Бо я дивлюсь так на ручку, це теж таке вразливе місце, знаєте, і тут рідна кришечка. Ага, друзі, давайте подивимось клеймо. Таке клеймо ставили з 1955 по 62 рік. Давайте роздивимось його художнє оформлення. Я думаю, що це штамп і підмальовка і позолотою, і фарбою. Подобається цей об'єм червоними цяточками. Мені, до речі, дуже імпонує саме форма. У мене вже зібралось красунчиків таких, вже можна створити відеоогляд штофів. І саме штофів Коростенського заводу найбільше в моїй колекції. Буду придивлятись і до інших виробників, але поки що Коростенський завод лідирує. І, до речі, вони всі такі різні, ви знаєте. Тому і вирішила колекціонувати, тому що от форма в них всіх різна, і виходить, вони дуже гарно виглядають. Ну, як і на полиці барахолиці, так і в вітрині. І якось так, ну, буду і надалі колекціонувати різні, тож, думаю, не буду зупинятись. І інші речі я купила через YouTube канал «Барахолка в магазині» у мого постійного надійного постачальника Віктора. Я придбала цю чарівну скриньку.
Вона дійсно просто чарівна. Давайте подивимось на клеймо. І навіть, якщо чесно, не знаю, як правильно його <laughs> розгледіти, тому що в мене такий виріб цього заводу вперше. Ну, я подивилась в інтернеті, що таке клеймо ставили з 80-го року. Чесно, друзі, давно вже придивляюсь до виробів Кисловодського фарфорового заводу. Ну, мене завжди зупиняла ціна. Бо багато виробів з ліпленням, це, я так думаю, їх візитна така картка. Але, на жаль, це ліплення з порцеляни наскільки вразливе, і щоб зберіглась в гарному стані річ, це дуже велика рідкість, щоб всі ці пелюстки гарно були збережені. Тому і ціна одразу, ну, в 1,5 рази вище, а то і більше. А цю я красуню придбала по демократичній ціні, і я побачила, що вона не так вже і пошкоджена. Ну, є там декілька місцях. Ну, це я ж кажу, це просто дуже рідко знайти. Але подивіться, як вона взагалі добре збережена. І сама позолота, я тут не бачу, ну, жодного там, що було, навіть якийсь хід, хоч маленький позолоти. Позолота чудово зберіглася, немає ніякої потертості, ну, тільки ж тих пару пелюстків. Так що я вважаю, що мені повезло просто, тому що вона без нюансів. Я ж кажу, чудово просто збережена. Мені особисто дуже подобається. Дивіться, як вона всередині теж видно, що десь у когось стояла. Ну і клеймо теж є різниця, да, друзі? Ми ж самі все чудово розуміємо, що коли виробив там вироб з 50-х років чи вироб вже після 80-х років, ну, то є різниця, да? Час має значення, і він все ж таки, ми його враховуємо. Ну, друзі, подивіться ще, будь ласка, до вашої уваги, таку цю вазочку Кисловодськ придбала. Це, до речі, те ж саме клеймо. Я так розумію, що це якась пташка, так? Ось така Кисловодськ. Так, мене теж зачарували ці наліпи, а тут ще, бачите, окрім наліпів, ще є і такі цяточки і об'ємні з золотом. Ну, а <laughs> це сонечко і цей метелик, прям краса-краса. І кольори мені такі дуже до вподоби. Це такий приємний зелений колір, такий сірувато-зелений та такий неяскравий рожевий. І бачите, тут теж видно, що позолота, ну, дуже гарно зберіглась, немає ніякої взагалі потертості. На зворотній стороні теж такий малюнок інший, але теж такий об'ємний. Це дуже гарно, це краса неймовірна.
Я останнім часом зрозуміла, що мені подобаються от такі невеличкі такі вази, тому що вони для них мало треба місця для зберігання. От, наприклад, оці два чудових предмети будуть стояти в мене в вітрині в ванній кімнаті. Мені подобаються такі речі, вони мені підвищують настрій, бо це прям вироб мистецтва, такий, знаєте, гарний. Такі речі вже не виробляють, хоча це дуже-дуже гарно. І вони такі якісь, не знаю, нарядні, чи як це сказати. Дуже гарні. Тож, друзі, я чекаю від вас, напишіть мені, будь ласка. І останній подарунок, який я зробила собі коханій. Ну, це, да, це таке вперше у мене, що я сама собі подарунки робила. І давайте роздивимось, бо я придбала частину старого сервізу Бутон. Ну, ми зараз його, я думаю, ну, може не так вже дуже гарно, бо в нас не так багато часу залишилось, щоб його роздивитись. Але я думаю, що ми з вами зараз роздивимось цю чашечку. Ну, почнемо хоча б подивимось на... Ой, тут погано видно. Ну, ми зараз ще іншу візьмемо. Подивимось. Да, тут клеймо вже краще видно. Давайте почнемо з клейма. Значить, таке клеймо ставилось з 57 по 62 рік. Я просто обожнюю цей сервіз, я вам скажу чесно. Зараз ми трошечки приберемо. От роздивимось спочатку чашечку. Вона така легка. Саме форма створена, сама форма створена в 1950 році Гоч Дмитрієм Свиридовичем. Приписують, що він є і автор розпису, але я не впевнена, бо дуже багато самого різновидності різних цього сервізу бутон і дуже різноманітний малюнок. І це ж, друзі, вся інформація з інтернету, тож у кого є інша інформація, то поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Я читала, що з 1958 року вже масово випускався сервіз, який ми часто зустрічаємо, такий червоний, да, з такою обільною позолотою. Я думаю, що ви багато бачили і знаєте точно його. Такий сервіз я оце дуже рідко зустрічала, в основному бачила в інтернету, а купила, до речі, я вже, от перше я купила білий, хто дивився, може, попередній випуск я показувала, попереднє відео розпаковки, саме, що я придбала у Віктора через YouTube канал «Барахолка в магазині». Я придбала сахарницю та чайну пару в білому такому кольорі. Точ-точ, один-один. Тому я, коли побачила закупки Віктора по інтернету, що він показував, що він купив, закупив у населення, я одразу впізнала. Впізнала цю красуню.
І що я ще от узнала, яку інформацію, що з 58-го року вже масово почався випускати сервіз, який ми всі знаємо. А оця сама форма чашечки, вона відрізняється від того сервізу. І що знаю, що просто прочитала, що ця форма чашечки та вершківника, до речі, взята з дореволюційних форм. Я думаю, що ви, може, навіть і впізнали, хто у нас таких поціновувачів. Я думаю, що багато хто більше колекціонує, ніж я, і знає, що от якщо продивитись, да, і порівняти от форму вершківника, що дуже схоже з таким, як гріпері, да? З цієї бутон. Ну, дуже схоже. Просто вона трошки спрощена, зрозуміло, але ручка дуже схожа, ну, тому мені здається, що вона дуже зручна. Ну, а якщо ми повернемось до форми чашечки, до речі, то спробуємо роздивитись взагалі квітку конвалії, що розпустилося. Подивіться, яка краса. Якість сервізу непогана. Але якщо комусь цікаво, от хто теж задумався про цей чорні цяточки на цьому червоному криті, то, на жаль, тут теж так себе повело це криття, не дуже гарно, покажу вам так, щоб ви бачили ближче. От таке блюдце. Чашечка вся просвічується. Я не знаю, чи тут буде видно, але я думаю, що навіть не треба дуже близько його і до лампи. Воно видно, як просвічується. Ось така краса. Я дуже обожнюю. Я вам чесно скажу, це моя улюблена форма. І саме в такому розписі. Я щось от вже цей розпис, який ми всі знаємо з обільною позолотою, я його не дуже люблю. От мені дуже подобається оця ручка-тримач в чашечці, і, до речі, в чайнику. І я вам показувала в білому кольорі, сахарниця просто неймовірна. Ну просто, не знаю, я просто співаю оду цьому сервізу. Якщо мені колись вдасться купити, ну, інші всі кольори, я бачила по інтернету, що є і в блакитному, і фісташковому, і синьому, і зеленому, а в рожевому кольорі, друзі, це неймовірна, така гарна чайна пара, що просто, ну, я в неї закохалась. Я бачила і кавові пари, вони, до речі, відрізняються просто, ну, вони менше за розміром.
Тож, друзі, полювання продовжується. Я тепер буду полювати на таку красу, бо я зрозуміла, я чітко знаю, що мені вже подобається. Знаєте, я зараз просто от насолоджуюсь уже на цьому етапі колекціонування, тому що в мене вже є чітке бачення, що мені подобається, що я збираю. В мене вже є такий список, знаєте, хотілок. Я собі все, він поповнюється, поповнюється. І я думаю, що і будуть і цікавіші мої розпаковки, і мої полювання, тому що якраз вже досвід мене навчив багато чому. Тому я поки що на сервізі зупиняюсь, потім ми зробимо обов'язково відеоогляд. Я якраз дістану ще в білому кольорі, цукерницю дістану і покажу вам просто, щоб ви побачили. Бо ще хочу залишити ще час, щоб показати подаруночки, які мені зробили. І одна людина з моїх близьких все ж таки наважилась зробити мені подарунок, це мій свекор, який теж обожнює вінтажні предмети, простими словами, барахольщик такий, як я. <laughs> Завжди мені щось цікавеньке принесе. Тож був у нас в гостях, приніс мені таку супницю, друзі. Я навіть не знаю, як її зараз просто вам покажу, тому що вона така ж здорова. <laughs> Ой, вона така класна. От така, уявляєте, така красуня. Зараз я якось буду намагатися її, ну, вона просто важка. <laughs> От. Тут є дальший надпис. Але я думаю, що я його з часом змию, бо це я тільки ж її там помила від, ну, щоб, знаєте, чиста, щоб була, то воно вже потрохи почало смиватись. Тут я розглядала рік, до речі, 1970. Зараз хотіла показати вам клеймо. Ось таке клеймо. До речі, вона в дуже гарному стані. Дуже. Таке клеймо, я думаю, всі знають, його ставили з 62 по 90 років. Друзі, вибачте, я не можу довго її тримати. Подивіться, які тут гарні тримачі, ручки. Ой, а це яка красуня. Ну, просто красуня. І ще мені свекр подарував таку гірчичницю. На жаль, ручка тримач тут відбита, але все одно вона в дуже гарному стані, таке ж саме клеймо. Ну, дуже. А тут, друзі, от вона просто мені сподобалась, тому що, ви знаєте, вона така, ну, дуже гарна. Форма просто чарівна, не знаю, я і ручки ці, я ж кажу, штамп, все, знаєте, так дуже гарно зроблено. Ну, я супниці не купую, тому що вони здоровезні, я просто не знаю, де їх зберігати. Ну, а так для каналу ми з вами обов'язково зробимо відеоогляд, які супниці в мене вже є, які мені дісталось там і від свекрухи, я дуже їх ціную і зберігаю.
Жаль, на жаль, такий посуд вже зараз не виготовляють, тож я думаю, що і за того його ще нам і тому він нам і цікавіший, да? Тому що, ну, я таку красу, це вже, знаєте, як то кажуть, для нащадків, зберігаємо для нащадків. Так, друзі. Ще я, друзі, отримала посилочку від моєї колеги Sunnyside Львів Олесі. Олеся подарувала мені такі вироби чудові. Я з вами зараз поділюсь. Таку чудову просто чайну пару Бориславського порцелянового заводу. Ці яскраві кольори піднімають настрій. Дуже гарно. А ще отака чашечка Тернопільського заводу. Така мила деколька. Леся знає, що я збираю такі поодинокі тарілочки, то подарувала мені ще тарілочку отаку будянську красуню. Це в нас зік. А також подарувала ще дві скляні такі вази чи салатниці, ну кому як вже, ну я покажу їх наступний раз, тому що я вже просто не встигла. Да, і ви знаєте, якраз у нас буде огляд подарунків зі скла, і я думаю, що буде класно, я її обов'язково покажу. Тож, користуючись можливістю, хочу подякувати своїй колезі по хобі за подаруночки. Олеся ще передала мені сушених грибів. Я пригостила своїх батьків, тож велика подяка Олесі, що дуже активний учасник нашої групи в Телеграм, дарує посуд, тож давайте її підтримаємо, віддячимо Олесі підпискою на її телеграм-канал, де Олеся виставляє на продаж вінтажний посуд, щоб ми мали змогу, ну, щоб вона мала змогу волонтерити таким чином підробляє. І мені особисто дуже подобаються такі небайдужі люди, знаєте, бо зараз непростий час в нашій країні, я обов'язково хочу сказати, що, до речі, велике спасибі Віктору з YouTube-каналу «Барахолка в магазині». Подивіться, яку чудову частину сервізу Віктор передав. От, давайте роздивимось. Може, в нас вже немає часу роздивитись, але я думаю, що дуже багато часу і не потрібно. А оце полонне. В той раз передав сахарницю, а в цей раз вже три чашечки джемницю та заварний чайник. І я так думаю, що, ну, для нашої групи, для нашої спільноти ми даруємо переселенцям. Я думаю, що запропоную його пані Галині з Сєвєродонецька. Того разу до неї поїхала сахарниця, тож цукорниця. Пані Галина активно бере участь в діяльності нашої групи в Телеграм та Ютуб каналу, пише коментарі. А це підтримка, ви ж знаєте, не тільки моєго каналу, але також і нашого проєкту, спільного проєкту «Ми всі разом». І взагалі на День Соборності, я вам скажу чесно, я отримала от листівку І мені так, знаєте, от це вітання соборності України дуже-дуже розчулило. Тому що я вважаю, що в такий складний час для країни ми повинні всі один одного підтримувати. І, знаєте, наша група чи може, тим і підтримує в більшості вінтажним посудом. Так що, якщо пані Галина відмовиться, то я запропоную безкоштовно, хто надасть довідку ВПО, комусь іншому. А Віктору окрема подяка, бо цього разу я не просила. Віктор сам положив мені посилку передачку. Хочу побажати благодійникам нашої спільноти, щоб поверталось їм 100 разів більше. На всі магазини Віктора я дам ссылочку в кінці посилання внизу під відео. І хотіла подякувати всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Це допомагає розповсюдженню в україномовному просторі YouTube. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!